Ну, власне, у Львівській області, у Львівській ОВА визначили планку в 5 мільярдів гривень, які хотіли би, щоб всі громади, 73 громади разом за рік залучили в підтримку ЗСУ. Чому саме така сума і взагалі чому вирішили виступити з такою ініціативою в адміністрації? Про це далі ми поговоримо з першим заступником начальника Львівської ОВА Андрієм Годиком.
Вітаю, пане Андрію, дякую, що включилися. І, власне, зразу перше питання прошу пояснити, наскільки реально громадами, на вашу думку, сьогодні перекрити велику частину фінансування, власне, озброєння в Україні. Чи це така спроба хоч чимось допомогти, чи все-таки це якісь серйозні розрахунки, що ми можемо частково силами громад перекрити, якщо йдеться про всеукраїнський рівень, звичайно, перекрити фінансування, яке в нас поки що не буде з Америки?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про місцеві бюджети, то насправді ми точно не перекриємо ту фінансову підтримку, яку надавали Сполучені Штати Америки. Водночас ми маємо кожен своїми зусиллями, кожен в межах своєї можливості зробити щось, що від нас залежить, щоб підтримати наші сили оборони. Це ініціатива наша регіональна, та це ініціатива керівника Львівської ОВА. Ми хочемо її реалізувати в межах березня місяця, і нам буде дійсно приємно, якщо інші області візьмуть аналогічний приклад і максимально закумулюють фінансовий ресурс місцевих бюджетів на підтримку сил оборони. Насправді, ми на постійному контакті з нашими різними військовими формуваннями, представниками сил оборони. Ця допомога, яка надається як із обласного бюджету, так і з місцевих бюджетів, є надзвичайно важливою і актуальною, оскільки вона може бути доволі точковою, оперативно реалізовуватися і закупівлі інші предмети чи об'єкти, які важливі саме для сил оборони. Тому це точно додатковий фінансовий ресурс, точно додаткові можливості, щоб наші сили оборони були більш ефективними.
Пане Андрію, чи ви аналізували, наскільки, власне, цю спроможність громад збільшити витрати? Власне, з чим пов'язана цифра в 5 мільярдів річна, яка мала би, поставила таку собі планку? Але ще питання, чи ви радилися саме з головами громад, наскільки вони спроможні взагалі збільшувати ці витрати?
У нас сьогодні буде якраз селекторна нарада з керівниками органів місцевого самоврядування. Ми це питання будемо ще раз вчергове проговорювати. Якщо говорити про фінансову спроможність, ми бачимо ті фінансові показники при затвердженні всіх місцевих бюджетів. Ми бачимо наявність вільних лишків, це перехідні кошти з минулого року. Ми бачимо, що цей фінансовий ресурс є. І ми точно вважаємо, що ця цифра, яку ми поставили на березень у вигляді 500 мільйонів гривень профінансованих на сили оборони, і в межах року 5 мільярдів, це точно цифра, яка є реальною до виконання. Чому саме 5 мільярдів? Якщо ми говоримо по підсумки минулого року, то минулого року профінансували на видатки, пов'язані з війною, 3,6 мільярда гривень. Якщо говорити в відсотковому співвідношенні до всіх видатків, які є, які були здійснені місцевими бюджетами, це становить там близько 10%. Це точно не той показник, який має відповідати реаліям повномасштабної війни. Не може прифронтова громада віддавати все, а тилові громади думати про перекладання бруківки в сквері чи парку. Ми маємо точно виставити пріоритет, це пріоритет сили оборони, оскільки це їхня ефективність, це ефективність знищення ворога і забезпечення і збереження життя нашим захисникам. Тому це точно реальні показники. 5 мільярдів – це буде 15% по року, якщо від видатків.
Може, все-таки уточнити, от, з яких ви бачите джерел зараз можуть акумулювати ці кошти? Все-таки ми якось звикли, що громади бідкаються, що грошей бракує, і що так в них вже позабирали все, що можна.
Або від чого доведеться відмовитися громада?
Тобто, які б це мали бути галузі? Тому що тут, як зайти в дискусію, я думаю, кожен буде захищати до останнього ту чи іншу галузь. Ну, наприклад, якщо брати, от перше там нагуглила, на Самбірщині за 6 мільйонів гривень планують провести реконструкцію Народного дому. От чи на часі, чи від такого треба відмовлятися? Як визначали пріоритет?
Дивіться, якщо ми зараз будемо говорити про якісь конкретні об'єкти чи про конкретні галузі, я думаю, <laughs> мене звинуватять, що зазіхаємо на самоврядні функції органів місцевого самоврядування. В кожній громаді своя абсолютно інша специфіка, абсолютно інші умови і першочергові потреби. Але ви праві, що можливий народний дім зараз не на часі. Ми теж бачимо багато закупівель, які стосуються благоустрою, перекладання тротуарів, перекладання скверів, замощення бруківкою і будь-що інше. Ми точно вважаємо, що це можливо може і зачекати. Але в кожній ситуації потрібно дивитися окремо і приймати рішення окремо. Ми точно розуміємо, що громади мають можливість, оскільки це наші мешканці, це наші українці, які зараз зброєю в руках захищають нашу країну, і вони повинні бути підтримані громадами, в тому числі з Львівщини.
Але кажу, кожна громада окремо повинна дивитися і приймати рішення. Фінансова спроможність є. Я апелюю, якщо ми говоримо, що всі говорять, що коштів немає, ну давайте знову ж таки подивимося на обласний бюджет. Я згадував про середній відсоток по області видатків на пов'язаних з війною, це близько 10%, то обласний бюджет профінансував близько 19%. Але, на превеликий жаль, навіть спроможні громади, дуже спроможні громади, окремі за підсумками минулого року, на превеликий жаль, фінансували сили оборони від 1 до 3% своїх видатків. То знову ж таки, який це пріоритет для них і чому саме так?
За підсумками минулого року були громади, які фінансували на рівні нуля взагалі відсотків, тобто взагалі не виділяли на це кошти. Це, власне, ця аналітика, яка йшла від Львівської обласної військової адміністрації. І тут питання, вони точно не скокнуть, напевно, від 0 до 15%, як ви про це говорите ви, і що? Ну, тобто вони не будуть виділяти кошти. І що їм за це?
Дивіться, якщо ми говоримо про юридичну відповідальність, то юридичної відповідальності за це дійсно немає. Але з нашої сторони ми знаємо інструменти взаємодії з громадами. За 5 років, повірте, вже досвід цьому є. <clears throat> І крім цього, це буде як наша особиста комунікація, так і тиск суспільства. Я думаю, оскільки ми і надалі будемо публікувати інформацію про динаміку сплати і фінансування сил оборони, я думаю, що спільними зусиллями із суспільством ми ці показники виконаємо.
Можете порівняння, якщо, я так розумію, ця сума 500 мільйонів, яку просить голова адміністрації виділити вже в березні, це на кожну громаду, чи все-таки є розуміння, що кожна громада різного рівня, і гірські громади, напевно, мають, якщо це не йдеться про курортні, менше коштів. Тобто, чи є, розглядається, що все-таки якийсь відсотковий, і на кожного буде якась своя сума? І якщо може ще взяти порівняння за лютий, чи є вже якісь дані, скільки було спрямовано в середньому з громад, щоб розуміти, наскільки для них ця цифра буде значно більша?
Це насправді, дійсно, якщо ми говоримо про 500 мільйонів, 100 мільйонів профінансує обласний бюджет. Ми вже 25 мільйонів про вже є розпорядження. Вони в понеділок, вівторок кошти вже будуть скеровані на конкретні підрозділи сил оборони. Якщо ми говоримо про фінансування з місцевих бюджетів, то дійсно кожен бюджет в межах фінансової спроможності буде долучатися до цього процесу.
На районній військовій адміністрації спільно з головами громад більш детально пропрацюють в кожної з них, який внесок має бути саме від тої чи іншої громади.
Угу. Тобто все-таки це буде приблизна цифра, яку від громади просять. Ну, а якщо брати, чи можна порівняти, скільки в грудні було, ой, в лютому вже зібрано, чи ще нема цих цифр на потреби Сил оборони?
Цифра буде після 10 березня, тому на наступному тижні можемо говорити по видатки за підсумками січня-лютого.
Тобто скільки...
Але ще раз наголошую, я можу
А, ще за січень теж нема. Угу. Угу.
говорити, що фінансував обласний бюджет. Якщо ми говоримо за січень-лютий, то обласний бюджет вже профінансував на 152 мільйони гривень упродовж перших 2 місяців поточного року.
А чи змінюються лідери, тобто в порівнянні з підсумками минулого року? Чи, в принципі, ті самі громади, які були лідерами по тих витратах минулого року, то вони десь лідирують і цього року?
Ну, на даний момент в мене ще немає інформації по перших 2 місяцях саме в розрізі громад. <clears throat> На наступному тижні ця інформацію казначейство нам надасть, і ми будемо аналізувати і проводити відповідну комунікацію.
Добре, і наостанок я бачила, що Тернопільщина підтримала, чи ще були якісь регіони, які підхопили вашу ініціативу?
Ну, відверто скажу, не моніторив рішення інших адміністрацій. Наше завдання, якщо беруть, на мою думку, позитивний приклад, це хороша ініціатива.